То дебіли, а ти о, малий, малий йде. А, капець, вообще не гнеться. Так, потім не пісні плавали.
Трохи нафіг, трохи, хлопці, чуть-чуть. Малий, і то сильніше. Хлопці, сюди, сюди біжіть, бля. Малий, сюди біжи. Тримай.
Тримай, тебе втримай. А що ти робиш з малим, ти? Придурок рис.
Галич, вообще.
Де я тут тримаю? Вау! А чого рог маєш?
Ну, йдемо на німецьку, що німецьку може психолог.
Зараз.
Давай! А як я біжу, то за мене вже стану. Давай. Хоч я ще проломила, то давай.
Ми всі тобі шпіци даємо. Чекай, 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 чекай. Ходи сюди. Да. О, Ваня! Ваня, ти прозовні! Але пробіг! Малий голову! Зараз кому не буду купати.
Та всі прийшли галич.
Алілуя! Ну, тут вже смердить, блін. Тихо, буде, ходи реально славу. Та не все він тримає може.
Біжи зразу, біжи зразу, дебіл. Скакай далеко і біжи. А ну біжи течку свою. Біжи. Біжи, дебіл, давай. Давай, Галич.
Нічого собі, Ваня провалився на землі. Назік, Назік, сюди запхай.
А. А це теж якийсь секс. Ти за Кучма та і звання та і блядь, та і світі.
Та й...
Я біжу перший.